Вітаю! В цьому розділі ми з вами починаємо вивчати JavaScript. Відповідно, щоб ми могли його робити більш адаптивним і логічним, треба починати з простого, з такого поняття, як змінна, яку ви вже вивчали на курсі по Java. Для початку скачаємо файл. Для цього я нажимаю по файлику і відкрити в новому вікні. Вам потрібно буде проклікати так само і після цього кнопочка "Завантажити". Після цього вам потрібно буде цей файл додати в папочку JS, де його в майбутньому відкрити. Чому потрібно робити іменно в такому порядку? Тому що далі у вас будуть файли, які вам потрібно буде підвантажувати. Відповідно, щоб ви могли це робити, вам потрібно навчитися це зберігати. Давайте зараз запустимо наш сайт, який ви розробляли. Так, права клавіша миші і перевірити. Якщо у вас це не працює, можна клавішу F11, але якщо ви на ноутбуці, Fn плюс F11. Відкриває те саме. От. Бачимо консольку. Вона в нас доволі специфічна, ми вже нею раніше користувалися. Називається консоль розробника. Відповідно, стилі і елементи нам поки що не потрібні. Ми тут собі дивилися раніше. Нас цікавить консоль. Ми тепер будемо взаємодіяти з нею. В консолі ми можемо якраз виконувати певні операції в JavaScript і перевіряти, що нам приходить. Окрім цього, у вас є і інші елементи, такі як джерела, де ми можемо побачити, якими елементами користується наша веб-сторінка, мережа, які дані нам приходять по інтернету. Ну, в даному випадку ще нічого, через то ми нічого не можемо переглянути. Ефективність, наскільки воно швидко працює або не дуже. Це для тесту більше. От, як відображається наша сторінка, відповідно, за деяку кількість часу. Нас цікавить наразі тільки консоль. Давайте щось туди напишемо. Для цього є команда console.log, зараз console.log, і, наприклад, одиничка. Якщо б я написав просто ось таким чином, ви побачите, що мені нічого не прийшло. Чому так? Тому що я не підключив файл в index.html. Вам треба запам'ятати, що у вас не буде працювати JavaScript код до того моменту, поки він не підключений до HTML розмітки. Через то я пишу скрипт і вибираю там, де src. Потім крапка слеш і обираємо папочку JS і наш файлик. В даному випадку це буде 6JS. Обов'язково в кінці пишемо defer. Defer означає, що спочатку у нас відмальовується HTML-сторінка, яка нам зараз, до речі, не важлива, ось це все. А потім виконуються стилі, аж тоді починає працювати JavaScript. Тобто defer вам потрібно буде писати завжди, і це більш логічно, тому що скрипти, все ж таки, я б казав, що це службова свого роду інформація, і її варто би було додати в голову сайту, відповідно, вона має бути тут. Тепер, якщо я подивлюся, то мені приходить моя одиничка.
Добре, тепер давайте подивимося, що таке змінна і константа. Припустимо, я напишу let a, тобто створюю змінну a, і вона дорівнює 5. Потім console log виведу своє 5. Тепер я скажу, що a дорівнює 7, і в console log виведу a. І подивимося, чи все в нас працює добре. Я думаю, ви повторите за той час. Бачимо 1, 5 і 7. Наші цифри вивелися. Якщо я би хотів подивитися, який тип даних в мене А, я б сказав type of A. І ви побачили, що це number. Типу число. Відповідно, окей, ми з цим розібралися. Ми можемо, якщо в нас змінна, ми можемо її там присвоїти. Ой, тут, перепрошую, тут мало бути А. Ми можемо її виводити і можемо їй змінювати значення. Тобто змінна має особливість змінювати значення. Що ж буде, якщо я буду працювати з константою? Const, нехай b дорівнює 6. Console log b. Далі b дорівнює, наприклад, 7. І console log b. Подивимося. Ви побачите, що шістірку мені вивело, тому що шістірка в нас константа. Але як тільки я попробував змінити значення, мені зразу каже: помилка, не можна змінювати дані в константі. Тобто, якщо константа — це річ, яка не змінюється, тобто використовується лише один раз, це важливо. Які дані, по-вашому, теж можуть бути незмінними? Тут варто би було задуматися, що можна не змінювати. На мою думку, що по-любому у вас будуть якісь там, наприклад, банківські рахунки, прізвище, ім'я людини, її логін і пароль, які би змінювати просто так не можна. Можна змінити лише якщо там при збереженні даних або при відправці чогось, відповідно, тільки таким чином. Але такі дані бажано зберігати в надійному вигляді і без змін. Далі, якщо у вас будуть об'єкти більш складного типу формати, то теж вони ну, старатися їх не змінювати. Йдемо далі. Ось це я зашифрую, поки ніби його нема. І я хочу подивитися, які типи даних існують. Ми з вами поки що працювали з числами, і ви побачили, що тут у нас було число. Число в нас, неважливо, чи воно дробове, чи ціле, воно все одно буде число. Давайте я це ще й покажу. Дорівнює 7.1. Я б сказав console log type of A. Що такий випадок число, що такий випадок число. Це не важливо. Просто вся різниця в виводі. І так, і так буде number. Рухаємося далі. Якщо я би хотів записати текст, припустимо, в мене A дорівнює отакій двойці, і в console log я би його вивів.
то я получу тип даних текст. Різниця між текстом і числом в тому в основному, що текст складається докупки, тобто один до одного прикріплюється. Відповідно, якщо я напишу там буква А додати буква Б, в мене вийде АБ. Те саме, якщо це буде число 2 плюс 2 вийде 22. Тому що ми просто складаємо, прикріплюємо одне до другого. Ми ж не знаємо, що це числа і з ними можна виконувати операції. Ми просто їх як текст складаємо. І я хочу вам показати, що це дійсно так. Через то я А помножу на 2. Ага, тут і виконалися арифметичні операції, це зле. А плюс А, отак напишемо. І вийде 22. На жаль, іноді в нас виконується арифметика, і це зло. Ну, але, тобто є рядкові типи даних. Подивимося наступні. Якщо в нас є однотипні елементи, їх є багато, то це зазвичай називають масивами. Нехай в нас буде let array. Воно буде дорівнювати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Я думаю, ви і без мене скажете, що це є цифри. Відповідно, з ними ми теж можемо щось виконувати, можемо їх діставати, можемо там знайти суму всіх елементів, що там лежать, для прикладу. Це не так і тяжко. Але мене зараз цікавить інше. Я хочу подивитися, який тип даних. Array, і так само його вивести. Бачимо об'єкт. Тому що, ну, взагалі будь-який елемент, навіть самий простий число, є об'єктом. В нього є свої прототипи. Взагалі-то це є фактично функції, які можна виконувати. Вони виконуються фактично як в масивах, бо там нам вказано array, це означає масив. Тут їх є багато. Деякі з них ми з вами будемо використовувати, до речі. Далі ми бачимо, що в масиві елементи рахуються з нуля. Значить, кожен елемент буде мати своє місце. Так само, як кожна людина має, наприклад, свій дім, де вона живе, відповідно, типу номер квартири, там вулиці і так далі. Тобто, так само будь-яку людину можна характеризувати, наприклад, за якимось номером, ID і тому подібне. Відповідно, тут те саме. Ми мусимо сказати, де воно лежить, тобто в якій кімнаті воно знаходиться. От в мене нульова кімната, вона в мене завжди перша. Значить, в нульовій кімнаті в мене схована одиниця. Якщо я би показав на шосту кімнату, ну, типу шістірку, де вона живе, то ми би сказали, що вона живе би в п'ятому приміщенні, тому що ось тут у нас пише, що це приміщення 5, умовно. Так само будь-яке число. Ну і 0, відповідно, вона живе в дев'ятому.
От чому ми рахуємо з нуля, це, можливо, вам більше пригодиться, коли ми будемо працювати з нашим слайдером, коли будемо його адаптовувати. Але взагалі 0 тут дуже важливий. Про нього ніколи не забувайте, що ми рахуємо з нуля. Це надзвичайно важливо в масивах. Так само ми можемо, як ви бачите, знайти кількість елементів. Кількість елементів завжди менша на 1, ніж останній елемент. Зрозуміло чого, бо ми знову ж рахуємо з нуля. Бачите, 10, а останній 9. Давайте ми попробуємо вивести console log, array, len. Далі. І якийсь елемент поточний. Я би хотів дізнатися, де лежить моя трійка. Ви зараз подумайте, як це дізнатися, а я поки запишу. Array, квадратна дужка, і потім елемент, де яка хатка. По ідеї, це друга хатка, тому що 0, 1 і 2. Значить, це друга хатка. Подивимося. Мені має вивести спочатку число 10, а потім вивести мою тройку. 10 і 3. Маємо. Наступний тип даних — реальний об'єкт. Let object дорівнює і об'єкт. В такому дані в нас приходять дані по мережі. Тобто ми тим самим можемо їх діставати в зручному для нас форматі і навчитися обробляти. Давайте припустимо, що у нас є name, якийсь там чоловічок. Я його називаю по-своєму, ви можете по-своєму називати. Там age, його вік. Зверніть увагу, я просто в об'єкті вказую багато дрібних елементів, тобто простих типів даних, і з ними в подальшому можу співпрацювати. Тобто цим самим я роблю розумні об'єкти, які мають багато властивостей. Наприклад, користувач кожен може мати ім'я і може мати вік. Правильно? Думаю, так. Ну, там, наприклад, ще місто проживання можна написати. Кожен може вказати своє відповідно. І так само, як в масивах, ми можемо з ними співпрацювати. Наприклад, я б хотів console log побачити весь об'єкт для початку, а в другому рядочку ми виведемо ім'я. Object name. Доволі похоже, тільки властивості тут через крапку передаються, єдина особливість. Ось, маємо весь об'єкт і маємо один елемент. Тип даних буде теж object. От бачите, тут пише. Методів менше, але вони працюють суто з об'єктами. Далі, і ще останній тип даних, який я мав вам би показати, це є функція. Функція в нас виконується тоді, коли є багато коду, який повторяється. А ми люди ліниві, ми його повторяти не хочемо. Тому ми пишемо один раз, а воно за нас буде повторяти багато-багато-багато. Записується це приблизно ось так. Function. Тут треба придумати ім'я. Наприклад, якщо я хочу, щоб воно додавало два числа, Math, наприклад, sum. Я скажу: математика, сумуй. І в параметрах мені прийде два числа А і Б. Тоді я В результаті виведу А плюс Б. Тобто тепер я можу, по ідеї, оцю функцію запустити з будь-якими двома числами, і мені виведе результат. Щоб точно я б написав то краще console log A плюс B. Давайте подивимося, чи це так. Я отут собі запишу і скажу 5, наприклад, плюс 5. Вийде 10, правильно? Відповідно, подивимося, чи це так. Маємо 10. Тепер розглянемо більш детально. Спочатку ми задаємо назву функції, потім придумуємо параметри. Вони можуть бути знову ж різноманітні. Далі, тут можна виконувати будь-які операції, наприклад, там, А дорівнює А помножити на 2, і потім я в результаті вивожу console log А плюс Б. Тепер в мене має вийти 15. Чому? Бо А помножити на 2 буде 10, А стало рівно 10. Далі 10 плюс 5 вийде 15. Дивимося, 15. Думаю, стало чуть зрозуміліше. Можете попробувати створювати свої функції і подивитися, який буде результат. Більш детально ми з ними ще будемо працювати в подальшому. Далі, з типами даних пройшли. Давайте тепер до арифметичних операцій. До базових арифметичних операцій, як ви вже знаєте, є додавання, віднімання, ділення і остача від ділення. Це трошки є особливість. Наприклад, у нас є 5, і ми його хочемо розділити на 2. Давайте олівчик візьму. Трошки загрубо. О. Розділимо на 2. Ми знаємо, що цілих частин тут 4, правильно? Тому що 2 на 2 4, 5 мінус 4 вийде 1. Тобто, коли ви б ділили стовпчик, у вас би вийшов ось такий результат. І нам треба знайти остачу. Остача — це ось ця одиничка. Це кусочок, який ми поділити не змогли. Відповідно, відсоток буде вам його знаходити. Можемо перевірити console log, наприклад, 5% на 2 вийде 1. Бачимо ту одиничку. Ну, додавання я не знаю, чи треба показувати, але 5 плюс 5, віднімання 5 мінус 5. Далі до степеня піднести. Давайте 5 до квадрату. Вийде 25. Далі, ну, або до третьої степені 125, так цікавіше трохи. Далі просто перемножити, це зірочка, 5 на 4, думаю, догадаєтеся. А тернарні вирази ви використовувати не будете через то, як до них дійдемо, то я вам про них більш детально розкажу. Ось, маємо всі результати. Тобто арифметичні звичайні операції ви можете виконувати. Ще не показав ділення, наприклад, 5 помножити на 4 вийде 20, і поділити на 10 нам дасть двойку. Тобто ділення позначається значком слеш. Об'єкти та функції показав. Ну і ще форми розгалуження давайте розглянемо.
Припустимо, у нас є два числа. Let a1 дорівнює 5, let a2 дорівнює 6. Ми не знаємо, яке з них більше. Або ж ми хочемо їх порівняти чи щось визначити, і в залежності від нашого результату, якщо він нас задовільняє, ми виконуємо певні дії. Для прикладу, якщо я А1 помножу А на А2 і воно буде більше за 20, то тоді я щось виведу. Тоді я запишу, якщо це є if, можна вибрати косовий кусочок. Далі тут кажуть умову перевірте. А1 помножити на А2 буде більше за 20. Тоді я скажу console log, там, добуток чисел більший 20. Або другий випадок. Ну, припустимо, менший. Я тут не перевіряю, якщо дорівнює 20. Зверніть увагу, мені того просто не потрібно. Я і так знаю, що в тому випадку буде більше, і все. Можу побачити результат. І ми це можемо написати набагато простіше. На відміну від інших мов програмування, там так не можна. А в JavaScript можна, тому що тут динамічна типізація, і плюс оце розгалуження вже є перероблено в вигляді тернарних прикладів. Наприклад, давайте запишемо, якщо ця умова правдива, так, правдива, то тоді в такому випадку. Тоді тут тепер записується не дужкою, а знаком питання, і кажемо, що робити. В даному випадку наша консолька. Можна це записати навіть з нового рядочка. В іншому випадку двокрапка ставиться і записується наступна команда. Є. Тобто можна ось таким способом записувати. Це те саме, що тут. І результат можемо побачити. Тобто працює аналогічно. Ще є цікаві умови, які я вам можу зразу ж показати. Для прикладу, давайте подивимося, якщо А2 є парне число, парне це означає при діленні на 2 остача буде 0. Ділення на 2 дорівнює 0, остача, так? Тільки перепрошую. Є. В такому випадку console log ми виведемо, що змінна А2 парне число. Тобто ви можете навіть так записувати. Це коротка форма розгалуження, тільки записана набагато швидше. От бачимо. Аналогічно працює. Де це треба застосовувати? Якщо у вас коду більше одного рядочку, то тоді вам потрібно буде писати через if. Бо варіантів у вас не буде. Якщо у вас всього один рядочок, то ви можете записувати короткою формою. Це набагато швидше і дієвіше. Ну, думаю, розібралися. На домашнє завдання вам треба буде зробити заготовку. Вона буде доволі велика. Через то я перейду в state і паралельно відкрию наш індекс. Ми вже раніше створили всю HTML розмітку. Ну, хотілося б нам, ну, принаймні мені вам показати, як би це можна би було зробити набагато простіше. Для прикладу, я знаю, що в мене є хедер, і в нього ось тут дві кнопки. Але тут дублювання коду явне. Я бачу, що тут вся різниця в одному слові тут і тут. Грубо кажучи. Давайте ми створимо об'єкт, який буде відповідати за весь state. Let або const state дорівнює фігурна дужка. І тепер я знаю, що в хедері є інші об'єкти, які в мене будуть відповідати за адресу, тобто URL до мого зображення, правильно? І друге, якийсь текстовий елемент, який треба вписати. Таких речей в мене буде два. Я заготовку одну накину, а далі ви попробуйте самі. І значить, ось тут в мене є посилання на зображення. В принципі, можу копіювати все, можу лишити тільки назву, це не важливо. І ось тут є те саме посилання на зображення. Текст теж можна скопіювати. Тут в мене Viber, перепрошую, а тут в мене Telegram. Відповідно, у мене вже заготовка є. В майбутньому я ось це все просто видалю, і в мене буде звідси підвантажуватися дані. Як це буде працювати, ми будемо вчити далі, але зараз я би хотів, щоб ви попробували створити такий об'єкт. Давайте ще один приклад подивимося на варіанті з ось тими блоками. Ми бачимо, що в нас в секції 1 є блоки, які повторяються, і їх є доволі багато. Для чого створювати стільки, якщо можна зробити один? Відповідно, я скажу, що в мене тут є section 1. Тут буде якийсь об'єкт. Знову ж подивимося, що воно складається. H4, IMG і, в принципі, все. Знов link і фактично IMG. URL.
Та IMG. Не дуже цікаво вийшло, але. І так ви можете собі заготовки ось такі поробити. І потім мені ось цей файлик state вам потрібно буде скинути. Відповідно, ви так всю сторінку дивитеся і усі елементи перекидаєте. Тільки в майбутньому всього шляху не беріть, а візьміть тільки той кусочок. Типу, тільки назву картинки. Ну, набагато воно простіше виглядає, ніж, наприклад, ось такий варіант. На цьому в мене все. Прошу скинути файл state. Дякую за увагу.